На Курщині росіяни починають ставати на бік України. У всякому разі про це свідчать відео, що шириться мережею, де рашисти звертаються до Путіна і відкрито кажуть, що їм вже начебто набрид його режим. Схоже, після визволення багато місцевих посміливішало. Дехто навіть пише пісні, в яких прославляє Сирського та робить фото саморобних прапорів Курської республіки. Кадри далі. Вітаю вас! Будемо говорити про важливі події. Не забудьте поставити свою подобайку та коментар під цим відео. Мережі почали поширюватись відео місцевих жителів Курщини, на території якої зараз ведуться бої. Що цікаві, деякі місцеві начебто радіють заходу Збройних сил України у регіон. Люди не просто не чинять опір, а навіть зізнаються, що чекали цього і вже буцімто будуть плани на відокремлення від Ерефії. Жителі звернулися напряму до Путіна і говорять, що їх просто все дістало. Давайте послухаємо пряму мову.
Доброго дня, друзі. Вот встретил вместе Суджи э, человека, я хочу спросить, вы как относитесь к освобождению Суджи?
Да здравствует Суджанская Народная Республика. Искренне, да. Достала. Сил нет. Достал.
А если...
Путин, Украине слава.
Класс. Дякую.
Тож, як бачимо, частина жителів Р Ф зустрічають Збройні сили України з дуже позитивним настроєм, зокрема, люди літнього віку. Так, до прикладу, в мережу потрапило ще одне відео, де дві жінки приязно розмовляють з українськими військовими, увага, українською мовою, при цьому практично без акценту. Лише послухайте.
Ви нас не довезете, а то ноги болять.
Та в нас якби тут
Та куди? У нас просто там амуніція, не маємо куди, чесно.
Ну ладно, потихеньку тогда підемо.
Так, але ви українською говорите.
Да, я, я хоч і не українка, но по-українськи, да.
Це так що.
Слава Україні!
Да, слава.
Крім того, в мережі також з'являються різні неоднозначні фото з підтвердженням того, що місцевим можна готуватися до відокремлення від Ерефії і утворення Курської Народної Республіки. Наприклад, на цих кадрах місцеві публікують прапори Курської області, які, ймовірно, самі виготовили. Для чого – питання риторичне. А в місцевих чатах навіть почали продавати сім-карти українських операторів, зазначаючи, що мережа покриватиме територію Курського регіону та вихваляючи переваги українських операторів перед тими, що були раніше. Також місцеві вже навіть присвячують пісні подвигам Зе Ес У та головнокомандувачу українських військ. Зокрема, в рашистських чатах поширюється музикальна композиція на честь Сирського. Знаково, що слова пісні починаються з опису подій лінії фронту, де оспівується і прославляється раптовий вхід Збройних сил України в Суджу. А на фото обкладинці показана ілюстрація Спасителя з Біблії, який начебто має вести за собою інших та показувати їм шлях, напевно, Натякаючи на українського головкома. Далі у пісні йдеться про те, що Сирський не зупиниться на цих територіях, а посуне далі, вглиб Ерефії, пройшовши її всю. І хоча такий розвиток подій наразі здається нереалістичним, утім, нам подобається такий оптимістичний прогноз і настрій звільнених людей. На сайті Курського відділення Комуністичної партії Р Ф з'явилося дуже цікаве звернення до мешканців прикордонних селищ. Там, припускаючи можливу окупацію Курська, громадян закликали сприяти Збройним силам України в організації безпечного побуту та недопущення мародерства після відходу з міста рашистських підрозділів. Згодом, звичайно, це повідомлення сайту зникло, та взялося інше з повідомлення про зупинку роботи сайту. Така атака на Курську область стала величезним ударом для Путлера. Несподівана і досить успішна операція українських військ у Курській області розлютила господаря Кремля Владіміра Путлера. Диктатор назвав вторгнення великою провокацією, що викликало побоювання потенційної ескалації Кремля не лише в війні проти України, але й у відносинах зі Сполученими Штатами Америки, головним прихильником Києва, пише The Hill. Крім того, операція в Курській області заклала хорошу основу для переговорів. Про це заявив голова оборонного комітету Бундестагу. Він зауважив, що український наступ проти Р Ф під Курськом іде краще, ніж очікувалось. Це свідчить, що Путлер нічого не контролює. Хоча не ясно, як буде продовжуватись наступ, Україна успішно змінила наратив війни, зайшовши на територію Р Ф, вважає віце-президент з питань політики та програм аналітичного центру Олена Куцько. Цитую: «Українці докладають усіх зусиль, щоб змінити наратив про війну. До Курська було відчуття, що війна стала досить передбачуваною. І з багатьох сторін війна вже сприймалася як заморожена. Здійснивши цю атаку, Україна насправді зуміла продемонструвати, що є простір для того, щоб зробити цю війну непередбачуваною, що є простір для того, щоб здивувати саму Р Ф, пояснила вона. Курська наступальна операція нагадує Харківську та Херсонську контрнаступальні операції дві тисячі двадцять другого року, в яких швидкісні українські маневри застали Росію зненацька. Вона чинить тиск на Ерефію, змушуючи її відволікти війська і захистити свої кордони, вважає Федеріко Борсарі, науковий співробітник програми трансатлантичної оборони і безпеки Центру аналізу європейської політики. Також видання The Hill пише, що Україні доведеться вирішувати, що робити з територією, яку вона утримує в Р Ф. А науковий співробітник Гуверівського інституту Стенфордського університету Томаш Блусевич вважає, що Україна, ймовірно, покине Курськ, але лише після того, як змусить Р Ф перекинути кілька бригад, які зміцнюють позиції на лінії фронту. Тим часом Ерефія перетягує сили з Харківського напрямку до Курської області. Близько двох тисяч піхоти, кілька арт, мінометів, операторів, безпілотників, саперів і танкові взводи.
Деякі підрозділи вже встигли накрити у Росії. Одну з колон відпрацювали під Суджею ще кілька днів тому, пишуть воєнкори. Наразі ж аналітики зазначають, що загалом просування вглиб Курської області сповільнилося. Бої супроводжуються застосуванням засобів вогневого ураження. У мережі активно публікують кадри розбитих колон російської техніки та знищеної артилерії та машин. Як пишуть телеграм-канали РФ, минулої доби українські сили нібито намагалися просунутись за двома напрямками: у районі селища Коренево та населеного пункту Льгов. У мережі повідомляють, що нібито українські війська вийшли на рубіж села Снагость на південь від міста Коренева і узяли під контроль більшу частину дороги між Коренева та Суджею. Крім того, у мережі з'явилось відео з нібито українськими бійцями у населеному пункті Свердликове Курської області. Рашистські так звані воєнкори заявили про нібито оточення гарнізону у місті Суджа. Була проведена успішна атака, в результаті якої українські війська встановили контроль над населеним пунктом Махнівка і Плехова і взяли під вогневий контроль останню дорогу в Суджу з боку Білгородської області. Таким чином, гарнізон Суджі тепер опинився у блокаді, пишуть пропагандисти. Підтвердити наразі цю інформацію неможливо, оскільки українське командування не коментує ситуацію у Курській області. Крім того, російські ЗМІ та низка зе-пабліків заявили про нібито нову спробу прориву у Курській області. Йдеться про нібито прорив у Біловіському районі на південь від Суджі. Зе-канали стверджують, що нібито навколо населеного пункту Біла все зайнято українськими силами. Деякі пабліки також зазначають, що, мовляв, у Біловському районі зафіксовано захід нової бригади Збройних сил України. Їдуть танки та купа техніки з особовим складом, ідуть у різних напрямках, писали росіяни у мережі. Також Україна контролює газовипромінювальну станцію Суджа, розташовану приблизно за п'ять миль всередині території Р Ф. Про це на засадах анонімності повідомив The Washington Post радник президента України Володимира Зеленського. Радник Зеленського зазначив, що станцію навряд чи будуть використовувати як важіль впливу, оскільки з урахуванням того, що трубопровід все одно проходить через Україну, Київ міг би перервати потік у будь-який момент. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте про свою вподобайку та коментар під цим відео. Слава Україні! Слава українському війську!